Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої придбання, свої оновлення в колекції. Ну а перед тим, як ми почнемо огляд, давайте трохи за новини минулого тижня. Ну, як на мене, одною із перших з головних новин минулого тижня це була на фроні філателії. Ось була введена в обіг ось така поштова марка. Називається Україна мати, двадцять третій рік. Ось такий був у нас конверт першого дня, ось такий штамп першого дня міста Полтави. Одним словом, дуже гарний конверт, він мені дуже сподобався. Але також на сайті Укрпошти можна вже придбати нову книжку марок двадцять другого рік року. Хоча, якщо немає, ну, не хочете через сайти, то, наприклад, в філмагазинах теж вона з'явиться, тому що в нас в місті, я бачив, теж вже з'явилась. Але там в неї доволі така кусюча вартість. Це сім з половиною тисяч гривень. Кажуть, що півтори тисячі з кожної книги піде на благодійність, але все одно, навіть якщо вичеркнути благодійність, то це залишається шість тисяч гривень. І хоча, ну, я не застав ті роки, коли там більш ранні, коли там м, тільки вводилось це все, коли це робилось, коли пишуть і кажуть, що було все набагато дешевше. Але от я знаю, що якщо зайти на сайт Укрпошти, то там є книжки ранніх років, там коли почалося це все, то там по тисячу, тисячу сто гривень. Ну, тобто, як то кажуть, ціна, ось самі бачите, тисячу сто на початку, те, що можна спокійно придбати, ну і сім з половиною тисяч. Я навіть от взяв, було цікаво, перемножив сім з половиною тисяч на чотири тисячі штук екземпляр. Тобто загальна виручка буде тридцять мільйонів гривень. Тобто доволі, скажімо так, крупне число. Ну що ж, це новини були філателії. Також чекаємо введення нової поштової марки, яка буде у нас двадцять дев'ятого числа. Вже з'явилися конверти першого дня. Ну, подивимося, що воно буде, яка вона буде, тому що, якщо чесно, досі не було філбюлетня. Ну, я сподіваюся, що його двадцять восьмого числа в понеділок викладуть, тому, можливо, вже на час перегляду цього відео вже буде відомо, яка і буде ця марка. Але, якщо я правильно зрозумів, в одній з груп я бачив, вона буде круглої форми. Ну, подивимось, правда це чи ні. Далі, трохи новин давайте за нумізматики. ен бе у зробила таку цікаву лотерею, чи не лотерею, не знаю, як це правильно назвати, але всі ми двадцять четвертого серпня затаїлися і чекали біля екранів, як буде виглядати нова монета. Всім прийшло повідомлення, що буде введена в обіг нова монета двадцять четвертого числа, що о десятій ранку її можна буде придбати в інтернет-магазині, буде із неї зільберта і буде срібна. І, що саме цікаве, фотографію самої монети оголосили, чи точніше показали, хвилин десь за п'ять до самої продажі. Ну, якщо чесно, в той час, коли постійно відбуваються зливи зображень, монет, там, тиражів, то тут Видержати це в таємниці, як на мене, не зрозуміло, як їм це вдалося. То зазвичай вже всі все знають, а тут бац, і ніхто нічого не знає. Ну що ж, як на мене, це були головні новини за минулий тиждень. В коментарях ви можете написати, про що забув я. Ну а зараз огляд монет. Ну що ж, почнемо із самих звичайних іноземних монет. Трохи придбав. Перша монета — це у нас Сполучені Штати і серія Американські інновації, Індіана. Ну, як ми, хто пам'ятає, то там нас дуже люблять автомобілі. Ну і там багато автомобілів виробляють, чи виробляли, не знаю, як правильно сказати. Ну, але я пам'ятаю, що ось в фільмі, от, що Індіана, то це автомобілі, виробництво автомобілів. Ну, доволі цікава монета зроблена, поповнила мою колекцію. Як на мене, це, напевно, на даний момент одна із самих кращих зображень, можливо, через те, що мені подобаються ось самі ретро-автомобілі. Друга монета із Перу. Це вже остання із трьох монет дві тисячі десятого року, яку мені не вистачало. Це у нас дві тисячі десятий рік. дві тисячі десятий рік самий складний, там було три монети, і вони, ну, скажімо так, в порівнянні з іншими, самі дорожчі, під двісті гривень кожна монета. Тому це, скажімо так, ну, з однієї сторони фігня, а з іншої сторони треба десь їх нашкребти. Один соль дві тисячі десятого року. Далі. Взяв трохи монет Придністров'я, це в нас новинки. Продовження серії «Спорт», це у нас самбо. Є такі у нас вид боротьби, чи як вони там називаються. Є танець самбо, а є ось боротьба. Забув, як це слово українською мовою. Ну, напишіть в коментарях. Далі. І вийшло продовження серії «Червона книга». Соня Лісова. Ось така тваринка. Ніколи її не бачив, а хоча, може, і бачив, не знав, що це вона. Ну, наскільки я знаю, вийшла ще третя монета, але її досі в мене немає, хоча на інтер-, в інтернеті її вже можна побачити зображення. Далі, вирішив взяти одну монетку таку для довісу, там щось на двадцять гривень, щось не вистачало. Це монета Ботсвани. один Т Х Б сімдесят шостого року. Ось ми бачимо такого, таку птицю, не знаю, папуга це чи просто якась птиця. Ну, але один Т Х Б сімдесят шостого року Ботсвани. Ну, який тут рік сидить? Правильно? Так, правильно, сімдесят шостий рік. Також, хто знає, хто ні, я казав минулого разу, що трохи продав монети ен бе у, продав, у мене був кінь Пржевальського, продав Незалежність, продав ще, ще, здається, дві якихось монети, і на виручені кошти, ну, по-перше, купив собі, доповнив свій набір ось серії монет, це у нас Чорнобиль, зона відродження. Тобто тепер у мене ось оце, цю монету я брав кінь Пржевальського, це те, що я брав, на, коли сайт ен бе у відкрився першого разу. Ось оце взяв, і тоді я брав дві, одну в буклеті, одну без, і ту, що без, я це продав, купив собі Ось минулого разу я показував рись, це в нас двадцять третій рік. Ось так, який вона має вигляд. Зібрав повну серію. І ось нарешті сьогодні прийшов мені ведмідь бурий. Це у нас вже двадцять другий рік минулого року. Доволі класно. Ви спершу довго думав, як краще їх збирати, чи збирати без буклетів, чи в буклетах. Ну, чомусь вирішив збирати в буклетах, тому що я подивився чийсь огляд в Ютубі і побачив, що там отак всі ці монети були разом. Ну і мені захотілося теж їх зібрати от саме в буклетах. Ну, єдина ось така відмінність, якщо дивитися зверху, то кінь Пржевальського явно виділяється. Тобто тут у нас підписано ведмідь бурий, їс євразійська, а от де кінь, нічого не написано. Як на мене, це такий трошки косячок від ен бе у. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що це була перша монета, ну а вже усіх послідуючих вони вирішили зробити ось таке доповнення. Ну, як на мене, не знаю, правильно чи ні, треба, ну, все-таки краще було б, якби спочатку вони це так зробили. Ну, не знаю, це вже рішення ен бе у. В коментарях пишіть, що, як ви до цього відноситесь. Е, ну, а й мені ось вдалося зібрати повну серію. Так, ну, наскільки я ось зараз дивлюсь на свій стіл, з монетами ми закінчили. Тепер переходимо до філателії. Ну, оцей конверт я вже робив за нього окреме відео за цю марку. Це буде, ну, тут нічого розказувати, Україна мати була введена двадцять четвертого серпня. Теж поповнив свою колекцію. Далі, коли був філ в магазині, побачив там ось такий ка пе де, це формат, здається, це шість. От я їх путаю, це п'ять, це шість, тобто це п'ять, оце ось такий маленький, і це шість ось такий великий. Це гвардія наступу, перший день. У мене були свої, там полтавські, але в мене не було ка пе де ось такого великого формату на ось такому конверті першого дня. Ну і я вирішив собі придбати цього конверта. Ось цей буклет, де Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу. Час повертати своє. Доволі красивий теж блок, теж був на погашенні, і, здається, навіть відео є. Ну, давайте традиційно тираж. Ну, бачимо, тиражі вже почали падати, вже п'ятдесят тисяч штук. Ну, я думаю, з часом їх почнуть там чи якось, ну, заохочувати людей, щоб їх брали. Ну, час подивитися, якими методами. Так, далі. Трохи взяв звичайних марок, вирішив цього року добити дев'яності роки. Тобто мені залишилось добити дев'яносто восьмий і дев'яносто дев'ятий рік по хронології України. Ну і ось сьогоднішнє відео. Перша, це у нас ось такий аркуш дев'яносто восьмого року, триста п'ятдесят років з початку визвольної боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Доволі таки красивий аркуш. Ну, я сподіваюся, що це аркуш, Тому що, як на мене, це аркуш. Тобто він, треба подивитися, як його там в ен бе у називають, чи точніше в Укрпошті називають. Але ось дуже класний, дивіться, як оформлено, зроблено. І це в нас дев'яносто восьмий рік. Далі, трохи ось таких звичайних е, марок. Так, це хто у нас? Грінченко, дев'яносто восьмий рік, е, Різдво Христове, дев'яностий рік, Полтава, сто десять років Полтаві, дев'яносто дев'ятий рік, ну і дві тисячі перший рік, е, т-т-т-т, Святий Дмитро Ростовський. Е, Так, є такі монети. Ну, як, як я вже казав, в мене є ціль е, цього року все-таки добити дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік. Ну, якщо е, будуть сили, будуть кошти, то почну добивати двохтисячний, дві тисячі перший. Тому що от зараз мені добити дев'яності роки, і, в принципі, буде доволі гарно зроблена колекція. Ну, а далі стане все складніше і складніше, тому що там буде період в українській філателії, який, скажімо так, дуже-дуже дорогий. Хоча і тут, в дев'яносто восьмому році, я дивився, там є один гетьман, е, забув його прізвище, е, ну, в коментарях можете побрати, то там його можна, треба шукати від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. І це е, для порівняння, от я дивився, е, «Русский военный корабль Іді», перший випуск, е, то от це одна марка дорівнює цій марці. Тому я і то навіть місцями дорожче він. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!